Привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтесь, від чого залежить вартість курсової роботи, скільки коштує найдешевша та найдорожча курсова, а також як ви можете зекономити до 30% при замовленні студентської роботи у нас. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр ЮА, де ми ділимось корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що допомагають студентам. Вартість курсової роботи в агентстві Магістр ЮА залежить від 10 ключових параметрів. Далі ми розглянемо кожен з них, що дозволить вам максимально знизити вартість роботи. Важливо зазначити, що це актуальні ціни на 2024 рік. З часом ці ціни можуть змінюватись. Перше. Тема. Сюди входить її складність та наявність інформації. Якщо легка тема, вартість курсової у 2024 році починається від 2600 гривень. Якщо тема складна – від 3000 гривень. Друге. Предмет. Об'єктивно є більш легкі або складні предмети. Наприклад, якщо вам потрібно написати курсову роботу з історії, її вартість буде від 2600 гривень, а якщо програмування, то вже від 3600 гривень. Третє. Термін. Важливий параметр, за допомогою якого ви можете зменшити вартість курсової роботи. Якщо термін виконання замовлення більше місяця, вартість стартує від 2600 гривень, а якщо десь 3 дні – від 3000 гривень. Четверте. Кількість сторінок. Тут все просто. Якщо 20 сторінок – від 2200 гривень. Якщо 45 сторінок і більше – від 3600 гривень. П'яте. Унікальність тексту. Ми приділяємо особливу увагу, щоб рівень унікальності тексту відповідав вашим вимогам, тому це важливий показник, який враховується обов'язково при розрахунку вартості роботи. Якщо вас задовольняє рівень унікальності в 30%, вартість від 2400 гривень, 80% від 3500 гривень. Шосте. Система перевірки на плагіат також має значення. Якщо антиплагіаризм нет – від 2700 гривень, якщо страйк плагіаризм – 3700 гривень. Сьоме. Вуз. Можливо, неочевидний, але важливий параметр, що впливає на складність виконання курсової роботи. Якщо ви навчаєтесь, наприклад, в МАУП, вартість від 2700 гривень, а якщо Києво-Могилянська академія – 3500 гривень. 8. Курс. Найдешевшою курсова робота буде для першого курсу від 2400 гривень. Якщо ви студент п'ятого курсу, розраховуйте на вартість від 3500 гривень. Дев'яте. Практична частина. До речі, це дуже складний розділ, який суттєво впливає на вартість курсової роботи. Якщо у вас теоретична робота, вона коштуватиме від 2600 гривень. Якщо є легка практична частина, вартість стартує від 3800 гривень. І найдорожче коштує курсова робота з розробкою програм від 7500 гривень.
Десяте. Сезон. Останній, але не менш важливий параметр. Якщо ви замовите роботу з червня по липень, то її ціна буде нижчою – від 2000 гривень. А в сезон, це період з квітня по травень, а також листопад та грудень, робота коштуватиме від 3000 гривень через підвищений попит. Багато з перелічених вище параметрів не можна змінити, але ви можете впливати на термін і сезон. І таким чином можете зекономити до 30% вартості роботи. Іншими словами, якщо ви зробите замовлення завчасно, до початку сезону, і якщо вкажете достатньо часу, то можете непогано зекономити. Давайте розглянемо, які є переваги та недоліки замовлення курсової роботи. До переваг можна віднести: економія часу. Вам потрібно тільки відправити заявку, решту роботи ми зробимо за вас. Збереження нервів. Ви уникаєте стресу, пов'язаного з написанням курсової роботи, що має особливе значення під час сесії. Якісна робота. Наші професійні автори напишуть чудову курсову, що буде відповідати всім вимогам вашого викладача. Краща оцінка. Готова робота може допомогти вам отримати вищу оцінку та вийти на стипендію. Що стосується недоліків, потрібно згадати про вартість. Курсова робота може влетіти в копієчку, але якщо ви використаєте поради з цього відео, то зможете зекономити до 30%. Низька якість. Існують недобросовісні виконавці, що роблять курсові низької якості. Що стосується Магістр.ЮА, ми гарантуємо високу якість договором, а також готові повернути 100% оплати, якщо ви залишитесь незадоволені. Страх не встигнути. Якщо для вас важливі якість та швидкість, ми не радимо звертатися до найдешевших агентств чи приватних виконавців. Розгляньте варіанти дорожче, але з хорошою репутацією. Наприклад, Магістр.ЮА. На нашому каналі дуже багато корисних відео для студентів, тому просто зараз підпишіться на канал, поставте лайк та пишіть в коментарях ваші запитання. До речі, у нас на сайті є калькулятор вартості студентських робіт. Переходьте на сайт Магістр.ЮА за посиланням в описі, щоб дізнатись вартість та замовити роботу. Дійсно, вартість курсових робіт може значно варіюватися, але наскільки сильно? Для прикладу, найдорожча курсова робота, що була замовлена у 2024 році, коштувала 18 тисяч гривень. Це термінова робота з програмування великого об'єму, що передбачає розробку складної програми та вимагає спеціалізованої експертизи. Найдешевша курсова робота, яку було замовлено у 2024 році, коштувала приблизно 2200 гривень. Така робота мала невеликий обсяг в районі 20 сторінок, була теоретичною та передбачала багато часу на її виконання. Важливо зазначити, що вартість може змінюватися в залежності від конкретних вимог та складності. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!